Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу сьогодні показати вам і розказати історію цієї такої діточки, маленької орхідейки, яка зараз знаходиться у мене на столі. Орхідейку мені віддали на відновлення, але, на жаль, було запізно і орхідейка пропала, і пеньок дав мені дві діточки. І була дуже така гарна одна і друга діточка, росли вони разом. І я тоді вирішила ці діточки розділити, посадила в різні посадки. Одну діточку я подарувала одній дівчині, одну залишила собі. І коли ця діточка була вже пересаджена, вона почала свій ріст корінчиків, вона відновилася гарно. І щось пішло не так, і ця орхідейка мені знов пропала. І знов на пеньку появилася знов ще раз діточка. Це вже з цієї орхідейки, це вже другий раз на пеньку виходить діточка. Ну і я її посадила у керамзит. Ця посадка у мене знаходиться отакого пенька на керамзиті. Я хочу її витягнути з керамзиту, тому що вона мені так як наростила оцих два листки, і так вона стоїть, не росте. Вона не має тут таких поживних речовин, немає кори, немає перепрівання, вона не має з чого брати так поживні речовини. Я свої орхідеї не дуже часто підживлюю. Більшість поливаю чистою водою. В крайньому випадку вже хіба такі хворі орхідеї, які, то я тоді щось стимулюю, щось даю орхідейці, такі різні всякі стимулюючі препарати. А в основному орхідеї свої я поливаю чистою водою, або з алоєм, або з чесником. Отакими препаратами я поливаю. І сьогодні вже, думаю, не буду я її томити, і цю орхідейку я витягну з цього керамзиту, хоч подивлюся, що тут робиться, чи тут є якісь коріння, чи тут немає нічого. Самі вже цікаво, що тут у цій посадці знаходиться. Бачу, у неї вже корінчики почали рости. Оцей один корінчик є ростущий, а оцей корінчик є, так як засушив кінчик. Ну і хочу сьогодні розпочати. Зараз буду це все витягати. Витягну, тут є зверху мох, бо я зверху встелила була по керамзиті мохом. І це зараз заберу. Я її не проливала. Я думаю, що я її витягну без проливу, бо я не знаю, що там знаходиться у посадці. Камінчики зараз, я думаю, що висипляться.
Заберу поки що мох. Ця орхідейка у стакані вся покрилася водорослями. І я просто не бачу уже, що там відбувається у цій посадці, чи тут якісь коріння є, чи тут немає корінців. Через то я її і хочу вже забрати. І вже хочу від того пенька її відділити, на якому вона знаходиться. От я буду так витягати. Тут і камінчики, і все, що не хочеш, все є. Отака орхідейка. У неї росте корінчик молодий. Бачу корінчики з пенька, на якому вона росла, пропали. От я зараз відділю цей пеньочок від цієї орхідейки. Зараз хочу добре подивитися, де я можу її відділити. Хочу вам зблизька показати от пеньочок її, на якому вона сиділа. А це є її корінчики. От зараз я буду її відділювати. Обдивляюся я цю орхідейку і дивлюся, що старий пеньочок відпав сам по собі. А от знизу от пеньочок не відпав. Треба відрізати цю орхідейку з цими коріннями. Це є так, як старі коріння, а це є орхідейки молодої. І треба мені забирати ще оцей пеньочок. Отак, це відпали корінчики старої орхідейки. Це не відпали молоді. Оце є молодої орхідейки. Це все від пенька. Зрізала цей пеньочок. Тепер заберу листочок. Це є дуже гарна орхідейка, така біла і з дуже таким красивим бордово, таким бордовий-бордовий язичок у неї. Дуже гарна. А добре тим, що ця орхідейка має такі корінчики і має ростущий отакий корінчик. Це дуже добре. Вона, так я її посаджу. Я думала, що це її скільки корінчиків, а це оце є пеньочок. Бо я щось почала роздивлятися.
І побачила цю чорноту, думаю, це не може бути в молодому корінчику. Це є пеньочок. Цей пеньочок я заберу, щоб він не ніс нам ніякої загрози молодій орхідейці. Ну що, будемо цю орхідейку обробляти, її зріз, там, де я її зрізала, де вона росла. Отут вона кріпилася. І я хочу обробити цей зріз і дати підсохнути, щоб вона мені не пропала і щоб ніяка бактеріалка туди не зайшла, інфекція ніяка. Я знову беру у допомогу собі топсин. Маю топсин. 25 грамів топсину я вже практично використовую. Ще трошки лишилось, треба собі знову буде купити. Капаю пару капель води, роблю отаку масу. От я зробила отаку масу собі і промащу зріз, де я зрізала орхідейку. Отак. Прикрию цей зріз. Також оброблю її і навколо. Я думаю, що я цим її не зашкоджу. Наоборот, я її простимулюю на корінчики ще додаткові. Промастила, навіть і зелену частину більшість її промастила. Цим я її простимулюю. І хай орхідейка ця підсихає. Хай вона мені 2-3 години полежить, підсохне гарно. Ну і тоді я буду думати, у що я маю її посадити, бо корінчик такий довгенький. Хай орхідейка підсихає, потім я повернуся до цієї орхідейки. Орхідейка вже підсохла, пройшло багато годин з того часу, вона гарно просохла і корінчиками. І тепер я можу цю орхідейку посадити. Ну, пробувала я горшочки і взяла такий одноразовий стаканчик, бо тут дуже довгий корінчик і я не хочу його ні ламати. Я хочу, щоб цей корінчик гарно собі уростав уже самий і сам закручувався собі. Я взяла на низ камінчики жовтої глини цераміс. І зараз зверху на оці камінчики я хочу покласти кокосове волокно. Трошки дам кокосового волокна, отак запутаю і отакий зроблю шарик, так як поставлю на низ кокосове волокно. Поклала кокосове волокно і тепер буду закладати цю орхідейку. Буду так закладати її акуратно, щоб вона Цей корінчик мені не закуклила. Отак, буду засипати собі корою. Це буде така повітряна посадка. Тепер я хочу дати трошки моху. Даю по краєчку мох, свіжий мох, але цей мох уже трошки підсох, я його трошки підсушила, але шапочки в нього зелені і він у посадці буде рости. Буде мати вологу і цей мох буде оживати у посадці. Так, я кладу. І зверху знову прикриваю корою. І ще раз буду давати мох. Багато моху не даю, даю так по пару гілочок. Так я засипаю. Також постараюсь трошки припідняти, отак простукую і трошки, так якби, щоб воно мені гарно сіло. І щоб не була заглиблена оця діточка. Бо я хочу, щоб вона мені добре підсохла. Там, де є зріз, отак. Покажу, як це вийшло. Цераміс, кокосове волокно, посадка така повітряна. Буде гарно видно корінчика. Корінчик пішов мені сюди, до церамісу. Кора, мох, знов кора і знов мох. Такими шарами, і буде також, коли я буду проливати, мох буде затримувати вологу і буде віддавати корінчикам оцю вологу. Отак я вам покажу, як це все виглядає. Отак всерединці виглядає. Вона тримається в повітрі. Отак буде просихати оце все.
І отак буде ця орхідейка. Я візьму таку велику корину і посажу її на оцю корину, щоб вона не гойдалася, ця орхідейка, бо вона гойдається. Отаке у мене сьогодні було відео відділення діточки від пенька. І отака пересадочка. Кому відео сподобалося, ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже мені приємно читати ваші коментарі, спілкуватися з однодумцями. Всім вам дякую. Щиро і щиро вам дякую за вашу підтримку, яку ви мені даєте. Я всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, здоров'я, достатку, всіх земних гараздів, добробут у кожну родину, злагоду, всіх вам благ земних, яких ви собі самі бажаєте. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!